Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німецький виробник KNDS Deutschland оголосив про створення гусеничної інтерпретації своєї високоавтоматизованої самохідної артилерійської системи RCH 155. Демонстрація платформи відбулася на виставці AUSA, що свідчить про прагнення компанії запропонувати рішення, здатне конкурувати із застарілими моделями, які нині стоять на балансі армій, зокрема з перспективою заміни М109A7 у складі ЗС США. Нова машина поєднує безпілотний бойовий модуль AGM, повністю автоматизовану башту із 155-мм гарматою довжиною ствола L52 від Rheinmetall з міцним і маневреним гусеничним шасі, запозиченим з платформи Boxer. Така комбінація дає змогу зберегти високі показники дальності та темпу вогню, одночасно підвищивши захищеність і прохідність у складній місцевості. AGM забезпечує кругове сканування та наведення в усіх положеннях підйому. Башта не вимагає встановлення зовнішніх опорів при стрільбі. Усі стабілізаційні операції виконуються за рахунок конструктивних рішень і систем управління. Заряджання відбувається в автоматичному режимі. Лінія постачання боєприпасів та модульних порохових зарядів інтегрована в башту, що дозволяє вести вогонь у темпі понад 8 пострілів за хвилину у пікових режимах. Під час підготовки боєприпасів підривники програмуються індуктивним методом безпосередньо у лінії заряджання. Боєкомплект, розміщений у межах башти і відсіків, включає до 30 готових до пострілу снарядів і до 144 секцій модульних зарядів. Гусеничний корпус важить приблизно 45 тонн у бойовій конфігурації, конструктивно розрахований на установку модулів масою до 17 тонн. Рух забезпечує дизельна силова установка МТУ. Максимальна швидкість по шосе сягатиме близько 70 км на годину, запас ходу до 500 км. Тактична роль RCH 155 TRACKED – це доставка швидкого вогневого ураження на великі дистанції, підтримка маневрених підрозділів і робота в умовах, де необхідна гусенична прохідність і підвищений рівень захисту. Платформа підходить для виконання завдань як у стандартизованих укріплених районах, так і в рухливих операціях, де потрібна швидка зміна позицій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.